Я хочу сказати, треба мати, перш за все доброту і добрі стосунки до митців. Коли ми це придбали, от тоді є у нас і взаємовідносини хороші, і творчість, і доброзичливість, от, повага один до одного, шануємо один одного. Я кожен день поздравляю, от і сьогодні поздравив наших іменинників. От, це їм придає якусь таку і повагу, і добре, хороше відношення, що він потрібний, що він працює і корисний для організації. Оце саме головне. І мені дуже приємно, що я вдалося так зробити, що художники відгукуються на мої прохання, на мої вимоги, на мої уставні дії, які потрібно митцю виставлятися і працювати, от, виконувати устав спілки художників. Перш це ми нікого не принуждаємо, це робота добровільна, і художник кожний вибирає свій шлях, свій напрямок, от, і виконує свої побажання, от, і зацікавленість у наших виставках. Головне, що це творча діяльність і художник виставляється. Оце саме головне. От. І що його шанують, цінують, от, і добре, хороше відношення між митцями. От. Зберегти то коріння, яке досталося нам. Я пишаюся тим, що Одеська обласна організація була, є і залишається. І на сьогоднішній день, коли приїжджаєш на Раду спілок, і голова Національної спілки художників говорить, беріть приклад з Одеси, як треба виставлятись, як треба цінувати, шанувати один одного, поважати і проводити отакі виставки. У нас бувало прийом в спілку художників було до 25 чоловік. Раз в 2 роки прийом в спілку. Це дуже поважно, дуже придає сили, статус митцю, що він корисний для спілки і придає йому отаке натхнення.
Це дуже хороше питання, і у нас є показова організація, харківська організація, де налічується до 100 художників, молодих художників, молодих митців. От. І я дійсно дружу з головою спілки Ковтуном, народним художником України, де у їх налічується 500 членів спілки художників. І в творчому об'єднанні молоді митці. І мені приємно, що ми відібрали позавчора твори, які будуть в Черкасах, присвячені молодим митцям. І художники показали 24 твори, ми відібрали на всеукраїнську виставку. Це дуже приємна подія для нашої організації, що молодь приходить, що молодь є у нас, і ми надіємося на молоде покоління, яке буде достойно представляти Одеську спілку художників. Це дуже важливе таке питання, і коли теж почалися це жахливі наші умови, художники не знали, що робити, і ми почали виставлятися. І було дуже багато митців, які приносили твори, і ми зразу в квітні місяці організували виставку для допомоги Збройним силам України. І приходили люди, які кажуть, нам не потрібна робота, ми хочемо приобрести твір для допомоги Збройним силам України. От, і бажаючих на виставку приходять, і це дійсно як творчість на сьогоднішній, навіть на сьогоднішній день, це як арт-терапія, яка лікує сучасних людей від стресу, від таких подій, які нас оточують. Це дуже важливо. Кожна людина приходить на виставку, вона хоче побачити те, що їй подобається. І кожен художник виставляє свої твори на твій роздум і на твоє творче його життя. От. У нас нема працювати. Кожний художник різноманітний і цікавий. От. І коли ми роботи, які людину зацікавили, заспокоїли, от, це для митця дуже важливо, що не байдужі люди до творчості, до мистецтва.
Враження, ну, як можна сказати, звісно, враження, приємні враження, що ви проводите отакі мероприятия. От, ми заключили договір сотрудничества, от, з галереєю, з бібліотекою. От, це дуже приємно, що ми маємо надійного партнера в творчості. І дуже приємно, що бажаючі художники, незважаючи на такий наш стан воєнний, художники працюють, спілкуються, приходять на виставки, виставляються. От, і от сьогодні у нас виставка, от, присвячена теж подіям. От, буде в понеділок відкриття виставки. Мене вражає наш поет, голова спілки журналістів Работін своїми віршами. Мене вражає, я цікавлюся віршами Ліни Костенко, от, яка така мощна, така сила, слово її – це як бойовий вистріл. Оце дуже важливо. Читаєш, і останнє я прочитав, навіть не сподівався, що Тичина такі вірші ранні писав, які ніколи не друкувалися, а це просто як бомба. Це такі вірші, які мощні, як він не боявся в ті 30-ті, 40-ві роки писати такі, вони як сучасні на сьогоднішній день.